А ось таку рибну юшку ну дуже обожнюю. Нарізану кубиками картопельку закидаємо і варимо 5 хвилиночок. І відразу ж морковку. Друзі, найголовніший інгредієнт – червона рибка. Я вперше в житті використовую філе, бо зазвичай я використовував хребти і болін. Я нічого не обрізав, тільки просто порізав і все. Друзі, я використовую лише сіль, перець і лавровий лист. Все. Наша рибка варилася 15 хвилинок, тепер додаємо туди два плавлених сирочка. Я їх не буду нарізати, типу хоча б естетично треба було б це зробити, він там собі розмутиться. І в кінці додаємо зелень і залишити настоятись на 10-15 хвилинок. Це обов'язково. Це дуже смачно. Підпишись і приготуй. Клас. Вау, дуже круто. Зроби мені, будь ласка, ще одну порцію.